Переселенка з міста Маріуполь Галина цьогоріч вперше доєдналася до написання диктанту національної єдності. Жінка розповідає, що у 2022-му не писала, адже на той момент ще не була впевнена в своїй українській.
Маріуполь – це російськомовне місто. Я приїхала сюди і одразу долучилась до двох курсів <laughs> і навчаюсь українською мовою. Насправді я за процес. <laughs> Мені цікаво написати, долучитися до цього і розуміти, як я далі буду теж приймати в цьому участь, буду навчатися, продовжу навчання і буду писати.
Жінка писала диктант виключно для себе, аби перевірити свої знання. Ділиться, в деяких моментах не встигала, доводилося задумуватися над розділовими знаками.
Насправді було складно. По-перше, було дуже швидко, я не встигала на такій швидкості писати і якісь речення просто не закінчила, навіть зараз дописала. Розділові знаки теж викликали складнощі. Ну, але цікаво було, наскільки я розумію, що наробила помилок, вдома буду перевіряти все це. Але я розумію, що воно того варте, тому що цікаво знати свій рівень.
Вперше писав загальнонаціональний диктант і студент Тимофій. Хлопець взагалі не планував долучатися до флешмобу, його завдання було лише привести на локацію своїх одногрупників. Розповідає, з українською мовою дружить, тож йому було нескладно.
Диктант писав вперше. Вперше взагалі дізнався, що є такий радіодиктант. Ну, речення ніби всі були для мене зрозумілі, тому писав і не вагався взагалі.
Цьогорічний диктант має назву «Дороги України». Авторкою тексту є поетеса, письменниця Катерина Калитко. Читав його актор, театральний режисер Олексій Гнатковський, відомий за роллю Івана Довбуша.
Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові.
Текст диктанту, як розповідає керівник Центру підтримки «Я Маріуполь», переплітається життєвими історіями людей, зокрема тих, які змушені через війну тікати з рідних домівок.
Написали ми цей диктант і бачимо, що він був сповнений тим, що переживають самі переселенці, маріупольці. Це ті дороги, якими рухаються сьогодні, на жаль, по всій Україні наші люди, не тільки по Україні, і за кордоном. Але в самому творі було відзначено, що це стосовно повернення до того міста, до того дому.
Надсилати диктанти на перевірку українці можуть як в паперовому, так і цифровому форматі. Оригінали слід відправляти за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, до 29 жовтня, а сфотографовані або відскановані тексти на електронну адресу Суспільного. Текст диктанту буде опублікований 30 жовтня. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.